Зараз дотягується.
Ну що, починаємо новий влог з такої собаки Мері.
Ти пробуй там от шашлик, може їх <laughs> на шампура.
Привіт!
Так, гаряче.
З шашликов та з собаки.
Гаряче сирим не буває, да?
Ми вже в Кам'янському.
А я сейчас ожидаю, должны сковородочку поджарить.
Мері одразу з палкою зустрічає.
Маринований.
Все, ми вже приїхали, можна так сказати. Загрузили все, точніше, вигрузили все. Останні пакети забираємо і йдемо. Да? Дитинку залишили, <laughs> а самі поїхали ставити машину на стоянку.
Приездом, за встречу.
Поехали. Встречу.
Так.
Ось главное.
Гля, а там димовуха, як в Запоріжжі.
Бульк! Ой!
Ого!
<laughs>
Ну там да, очень похоже.
Саша, тільки ти не стрибай туди. Вийшли на прогулянку.
Ага, собаку покупати.
<laughs> Клас, в цьому році працюють фонтани. Сашулька, обережно.
Это у всех сильные проблемы.
Мері, зато Мері хорошо.
Только днем тут
Люди сміються.
Ось фонтан номер 2. <laughs> Мері. Ой. <laughs> Клас. Прикольно. В тому році, ще раз повторюсь, такого не було. У нас наступний день, і ми вийшли.
Привіт.
Ребята, я возле по...
О!
О,
<laughs> Привіт! У нас наступний день, кажу. Всім привіт! Вийшли ми прогулятись. Хотіла я розповісти вам про свою нову туш для вій. Вона фіолетового кольору і дуже-дуже класна. Купляла я її в Єві, я вам трішки пізніше. Треба чогось її було показати, коли я фарбувала сьогодні вії.
ти тут будеш?
Мы сейчас приедем служивец, который этот, я хочу с ним попрощаться.
Вона фіолетового кольору і мені дуже подобається ефект.
Хотите, подойдите мне там какие-то.
Як ефект фіолетового кольору і як вона нафарбувала вії.
Я просто говорила, что сейчас он подъедет.
Гляньте, які вони великі.
Ну, он уходит, он идет дальше служить, не может разбираться.
Клас. Я вам пізніше покажу її.
Мы ничего не знаем, как, в чем дело.
Це, бачите, на вулицю вийшла і прям так класно. Клас.
А что это? А кто это?
От. Тому, коротше, будемо зараз йти в парк гуляти.
Так, знаешь, тот, который бабушку привозил, когда мы в аварию? Вот это он сейчас подъедет, я с ним попрощаюсь.
Наша банда сьогоднішня.
Просто что мы не знаем, как дело будет.
Наша банда.
А, нормально. Так, сідай, вони далі кататися не будуть, бо вони всі втомлені.
Вони не катаються.
Одного члена з банди ми трішки
Ну, коротше, да.
Залишили. Зараз прийде.
Собачка вообще.
Сашулька тут бігає.
Нормально.
На вулиці, в принципі, сьогодні відносно тепло.
Ми вчора ввечері це виходили, прогулялись, скверик фонтану після села.
Не холодно і не спекотно. Та поки дійшли.
<laughs>
А зараз Катюху чекаємо. І присіли тут. Скверик такий невеликий.
Невеличкий, да.
Да, сьогодні.
О, Сашка вже в пісочку грається, щось копає.
Да, тут купа піска, гляньте, гарний пісок. Ми сьогодні це в парку погуляємо. А завтра у нас такі плани. Хочемо поїздити тут по магазинах, Сашульки прикупити
Щось на осінь.
гардероб якийсь оновити, тому що у нас з такими новинами в Запоріжжі особо по магазинам не походиш, не будеш скуплятися, дуже, коротше, стрьомно.
Ризиковано зараз просто ходити по магазинам.
А тут є і LC Waikiki, ну там, де ми завжди купляємо їй.
І Sinsay є.
Щось,
Да?
ну, ще, да, тут Sinsay, тільки на іншому березі. От, ще на Нексті ми хотіли замовити, ну, тут трішки пізніше, а так, що тут і тут дочки, синочки тут є. Ну, коротше, тут більш-менш спокійно, да.
Магазинів вистачає.
Магазинів вистачає, тому завтра ми по магазинам будемо, а ввечері вже поїдемо додому.
Так, ввечері додому, до Запоріжжя.
Отак. До Запоріжжя. І знайшли, гляньте, їжак.
Свої очі. Спить, сидить, дихає он.
Спить.
О, дивіться, я бачу, що великий.
Спить, прикольно.
Прогулянка в парку. О, кіт у чоботях. <laughs>
В цьому році працює, да, класно?
Фонтан? Так.
Ідемо.
Дуже красивий фонтан.
Ідемо,
Куди? Зараз підемо. Клас. А ну потримай, у мене телефон. Щось хочуть від мене.
Губка Боб на місці стоїть.
А дивіться.
<laughs>
Я собі бачу сюди.
Там до оленя тепер можна пройти. Зробили місточок до оленя.
А, вже зробила, а в тому році не було, да?
Да, в этом році зробили.
Угу. Якийсь новий такий атракціон, як можна сказати, батут.
Це засиплю 20 хвилин.
Атракціон.
Батут, атракціон, да.
Нова розвага у парку.
Прикольно. Ага. По цінам тут 20 хвилин 50 гривень, 1 година 100 гривень. Запустили, тут їх багато, бачите. Якщо падати, то в пісок. Сіли перекусити, взяли по хот-догу. Сашулька, тобі смачно?
Да.
Ти тільки бумажку не їж. Клас! Хоч би телефон.
Трішки протрусило нас. Тепер йдемо, може, ножки помиємо.
Саша.
<laughs> Саша така, що треба тримати, доць, себе.
Знімає, знімає. Так?
А в мене такі гумові, що я можу теж отак пройтись. Ой, як класно.
Знімай.
Знімай. Оба, давай.
Дома воду відключили,
Да.
Да.
<laughs> Пришли помыться в парк.
а тут халявна вода.
Давай вторую ножку, ножку, вторую. Да, вторую ножку.
О, клас. Така пальці, раз.
Все, клас.
Миємося, купаємося, підмиваємося.
А вода тепла.
Тепла, да? Да.
Да, клас.
Хороша водичка. Деньги да.
Все. Клас?
Класно?
Класно. Пішли на цей.
Все. Пішли на лавку.
Куди? А вон там можна піти.
А, пішли. Що там? А.
Цей. Купа гібіскуса, може кустик прийти, откопнуть. <laughs> Вот так вон глянь, а там можна розсадити його.
Ага. Класно.
Вони
Я бачу.
нас їх четверо ці посадили ми. Ого, що це таке щось?
Тебя прям за облаком не видно.
<laughs>
Ого. Клас.
Класно. Таке щось накрутили, не зрозумів. Перший раз таке бачу.
О, ты скажи, о,
Може, без досвіда хлопчик.
может быть.
Це як, я не знаю, як собака, глянь.
О, так на лошадь похоже.
<laughs> Ой, собака, Катюха.
Ага, схоже на собаку.
Хобби-кортинг!
Да, такого ще не робили.
Это на хобби-кортинг.
<laughs> Или кінгуру. Собака. Не, з цієї сторони як собака.
Мне вообще с этой стороны как крокодил.
Да, щось нам таке накрутили, накрутили.
Но все равно.
Але смачна. Вот это прикол. Так, а тут є ще в парки знаки зодіака. Ось такі я тут свій знайшла, водолій. Так, людина, що тримає дві посудини з живою і мертвою водою. Ух ти, ще такого я не чула. Стихія повітря чула, планета Уран. Синій, синьо-зелений, сірий, чорний. Тут ще написано про водоліїв. Вони з задоволенням дарують оточуючим частинку свого чарівного світу. Знімаю для вас влог. <laughs>
А вон Сашкин.
А через що спілкування з ними перетворюється в такий собі свято кожен день. Клас! Прикольно. А це козиріг, це Сашулька.
Козырі.
Угу. Як і обіцяла, показую вам туш. Ось ця туш, це Патріція Ледо. Сашулька. Ми збираємось зараз їхати, будемо скуплятись. І ось така вона. Вона чогось синього кольору вам на камеру здається, але вона фіолетового кольору. Дуже класна щіточка, дуже класно фарбує. Зараз ми збираємось, підемо за машиною, а потім вже поїдемо в магазин. Ось так. Ми їдемо.
Добре.
Оп. Прийшли. І оці Вайкікі на другому поверсі. Пішли. Так, ми приїхали вже на другий район, там, де ми жили з Сашулькою в тому році восени. Не показувала я вам нічого в LC Waikiki, тому що ми якось так швидко пройшлись, майже нічого не купили, потім покажу, що ми купили. От, а приїхали ми в Sinsay, от сюди, в торговий центр. Така ностальгія в мене. Да, Сашулька, ми тут жили з тобою, да? Угу. Так, ну я не прогадала, чесно кажучи, тут набагато більше вибору, ніж в LC Waikiki.
Угу. І більш прийнятні ціни.
Да, і більш такі приємні ціни, бо, ну, як, наприклад, от якщо взяти світшот отакого плану з довгим рукавом, дивіться, яка ціна. Тут 169, а там 300 гривень за одну кофтинку. І по якості воно однаково, що в LC Waikiki, що в Sinsay, тому, але тут набагато більше вибору.
Сонечко, нам зараз не підходить.
Зараз будемо обирати, да? І дивись, там на молнії і куртки вже є. Коротше, багато тут вибору. Угу. І штанці спортивні. Коротше, зараз будемо щось дивитись. Ми вже штанішки взяли одну кофтинку. Зараз, доць. І піжам тут повно. І всяких різних футболочок. І джинсики, і штанішки. Клас. І тематичне все, і джинсів повно. Лосіни як. Доць, поклади, ні, взуття ми зараз поки не будемо тобі обирати. Бачите? І людей небагато. Пішли, все, скупились. Шкода, що в нас Sinsay нема. Розбомбили його. Він у нас один був в Аврорі.
Кацапня розбомбила.
Да. Сашульки ще таку шкатулку прикольно взяли. Ціна 60 гривень. Туди ми будемо складати заколочки всі, резиночки, да, доць?
Да.
Все, можна тепер їхати.
Можем. Такой очки.
Угу.
Ну що, ми вже вдома. Тут в мене домашні баклажани, перець, помідори, там ще цілий пакет, мішок картоплі, домашні яйця, олійка запашна. Та з собою нам дали ще баночку булгура з м'ясом для того, щоб ми приїхали з дороги і нічого не готували, і одразу поїли і відпочивали. Клас! Завтра будемо займатися, розбирати речі. Сьогодні вже будемо відпочивати. Сашульки хрещена подарувала дуже такі магічні фломастери.
Да, такі.
Тут, коротше, наприклад, от фіолетового кольору фломастер. Да? І, наприклад, щоб отримати синього кольору, треба ось так от намалювати і провести, от, ну, зробити будь-який малюнок, і він проявиться синього кольору. Гляньте.
Білим, білим.
А дивіться, чорне ходить.
Білим оцим, так. Якщо, наприклад, от чорним, ні-ні-ні, Сашуль, от ти от намалювала, і тепер бери білим і щось малюй.
Бери білим. Проводь.
І вийде червоний.
По чорному.
Отут малюй щось, напиши.
А Айсанда.
Бачите, як? <laughs> Клас, гляньте.
<laughs> Клас. І червоним получається.
Прикольні.
Бач, магічний який фломастер.
Класні такі. Угу. Я не знаю, де вона купляла, але дуже прикольні.
Такий магічний. А ну, дивіться, вже приходить.
Бачите, ось такі різні кольори.
Ого! Такий у мене ходить.
Да, прикольно. Це будемо малювати, да?
А дивіться, який магічний. Абракадабра.
<laughs> Абракадабра.
Да, абракадабра.
Ні, тут так не працює. Трішки інакше. Треба малювати і білим треба буде щось
Домальовувати.
А дивіться, зараз такий прикол.
домальовувати, да.
Мама, ну.